Майже 90% крилатих ракет «Калібр» та Х-101 було збито під час ранкової повітряної атаки росіян на Україну. Таке заявляють у повітряних силах Збройних сил України. Також знищено 3 керовані авіаракети та 35 БПЛА, понад 60 локаційно втрачено. Утім, зафіксовано 12 влучань, здебільшого в об'єкти паливно-енергетичного сектору. Більше про тонкощі роботи по ворожим БПЛА, зокрема шахедам, розпитаємо гостя нашої студії Сергій Полішко, позивний тренер, командир добровільчого формування територіальної оборони Немішаївської територіальної громади Бучанського району. Сьогодні гість наш. Пане Сергію, дуже приємно бачити вас сьогодні в нашій студії. Дякую, що прийшли.
Бажаю здоров'я.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, наскільки взагалі робота вогневих, мобільних вогневих груп філігранна, наскільки вона от витончена, що треба в небі збивати дуже маленькі об'єкти?
Так, збити, припустимо, шахед насправді дуже складно, тому особовий склад має бути навчений, погодні умови мають сприяти, ну і таке інше. Тобто факторів має бути досить багато, щоб мати позитивний результат.
Зараз, глядачі, звертаюсь до вас, на ваших екранах є QR-коди. За цими QR-кодами ви можете задонатити, адже нашим захисникам дуже потрібна допомога. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, на що збираєте?
Збираємо на пікап для чергової мобільної вогневої групи. На нього буде встановлена турель та озброєння, тому що це, ну, техніка насправді дуже часто виходить з ладу, а працювати треба цілодобово. Тому ми збираємо на пікап ще один.
Тобто в такому випадку техніки багато не буває.
100%.
І мобільних вогневих груп теж.
Так, саме так.
Тож, будь ласка, доєднуйтесь, QR-код зараз на ваших екранах. Звичайно, було б добре, якби зібрали на один, а якщо зберемо на більше, буде ще краще.
Буде прекрасно.
Для того, щоб ще більше приземляти цих шахедів. Ви сьогодні прийшли і принесли до нас в студію. Скажіть, будь ласка, що це?
Так, це саме уламки шахеду, який нещодавно був збитий в Бучанському районі. Так, все, що від нього, власне, залишилось.
А що це? Це крило?
Крило, так і деякі фрагменти.
А можна я подивлюся?
Так, будь ласка.
Це
Це якийсь роз'єм там.
такі детальки, якого виробництва не досліджували.
Угу, так. Ну, поки що триває.
А скажіть, будь ласка, наскільки складно збивати шахеди?
Складно. Якщо б не було складно, то збивались би всі 100%. Але не зважаючи на те, що збивати їх достатньо складно, сили ППО з цим питанням справляються.
Здебільшого ворог запускає їх вночі.
І вдень, і вночі, але там, в принципі, великої різниці нема, тому що наші мобільні групи забезпечені тепловізорами, прожекторами. Тобто, ну, не складно, можна виявити.
Виявити їх нескладно. А скажіть, будь ласка, а як взагалі працює ця вся система?
Ну, вся система ППО – це один організм, тому кожен має свою позицію, кожен має свою задачу, бойове розпорядження. Кожен перекриває свій сектор по команді готовності. Мобільна група виїжджає на позицію і починає працювати.
А наскільки складний цей механізм? Тому що мобільних вогневих груп доволі багато і треба всіх скоординувати.
Є єдиний координаційний центр, тому люди працюють злагоджено і чітко. Тому маємо результат.
Ви весь час на поготові.
Так, 100% цілодобово, цілодобово чергують хлопці.
В який термін вам треба зреагувати? Ну, виявили ворожу ціль.
Виявляється, ворожа ціль, приходить зверху команда по готовності. Протягом 10-15 максимум хвилин хлопці вже на позиції.
Тобто можна сказати, що відлік іде, можна сказати, навіть на секунди.
Миттєво майже так. Так і є, 100%.
Глядачі, для того, щоб наші оборонці ефективніше діяли і ефективніше збивали шахеди, будь ласка, донатьте. Хлопцям дуже потрібен пікап, бажано кілька, тому долучайтеся до збору, допомагайте. Кожна гривня має дуже велику вагу.
Так.
Скажіть, будь ласка, а як до вас можна доєднатися?
Звичайно, можна приїхати, підписати контракт добровольця, якщо ви підходите по всім параметрам, проходите навчання і, будь ласка, можна.
А довго проходите навчання?
Ну, в залежності від навиків, які вам потрібні, ну, від здібностей, <laughs> власне, самого добровольця. Ну, я думаю, за місяць можна вже підготувати кулеметника.
Кулеметника. А якою зброєю взагалі збиваєте? Якщо не секрет.
Та ні, не секрет, у нас в підрозділі Браунінги М2. Ну, Браунінг 12,7 калібр.
А є якесь табу, де не можна взагалі працювати?
Кулемети. Так, звісно, у кожної групи є свій сектор обстрілу, визначена позиція, де максимально все зауважено, де там житлові забудови і таке інше. Так, тому все зроблено так, щоб максимально все було безпечно для населення.
І безпечно, і ефективно.
Так, 100%.
А збиваєте от тільки кулеметами. Бувають такі випадки, коли збиваєте, ну, дуже така екстрена ситуація, що треба автоматом.
Автоматом? Ну, я чув, що були такі випадки. У нас таких <laughs> випадків не було. Ну, це досить складно, особливо зараз. Зараз ворог застосовує тактику, вони змінюють висоту часто від дуже великої до там наднизької. Ну, тобто, досить важко це зробити.
Часто змінюють тактику.
Так.
І залітають теж з різних напрямків.
Абсолютно так.
А як тоді от реагувати?
Ну так, ловимо, <laughs> як можемо. Є певна тактика, люди працюють. Тому все, в принципі, норм.
Знаєте, як є ці ловці снів, так і ви ловці шахедів.
Так. Приблизно щось.
Я нагадаю, що зараз на ваших екранах є QR-код для того, щоб у хлопців збільшилася кількість мобільних вогневих груп. Ви можете задонатити. За ці гроші наші оборонці придбають пікап, і буде ще одна мобільна вогнева група. Тож, будь ласка, доєднуйтесь до збору, донати, кожна гривня наближає нашу перемогу. Скажіть, будь ласка, а скільки взагалі, якщо не секрет, от вдається посадити таких безпілотників?
Та, в принципі, досить багато. Ну, якщо брати виключно мобільні групи, це ж працюють всі, і мобільно-вогневі групи, і гелікоптери, тобто, ну, безліч засобів працюють. Тому ну, відсоток доволі великий.
Ви кажете, що постійно на поготові.
Так.
Тобто от ці мобільні вогневі групи міняються
Так.
військові,
Люди працюють позмінно. Там одну добу одні, іншу добу інші. Тобто завжди міняється склад.
постійно готові до викликів.
Так, 100%. Цілодобово. Цілодобово.
А якщо не змогли збити, що далі?
Ну, там же у нас багатоешелонна система. Тому якщо ми не змогли, то далі хлопці стоять, які зможуть, і так далі.
А скажіть, будь ласка, застосунок ЄППО допомагає виявляти?
У нас є декілька застосунків, я не буду казати, які саме, але застосунки є, вони працюють і працюють доволі ефективно. Ми бачимо, в принципі, все, що маємо бачити.
Останнім часом ворог збільшив атаку саме шахедами.
Угу.
Скільки вогнева група може, я розумію, що раз на раз не приходиться, але от скільки може збити?
Ну, теоретично, через одну позицію може пройти навіть декілька шахедів за одну зміну. Тому, в принципі, декілька шахедів вогнева група збити може.
Скажіть, будь ласка, а це крило?
Так.
Це крило збитого шахеда. Давайте його роздивимося детальніше. А з чого воно зроблено? Це якийсь...
Карбон, вуглеволокно.
Ви знаєте, навіть таким смердить якимось, як керосин, до речі.
Так, ну паливо, так.
І
Це якийсь кронштейн, так. Це, власне, все, що залишилося.
власне, для того, щоб більше можна було збивати шахедів, будь ласка, доєднуйтесь до збору. Доєднуйтесь до збору, QR-код ви зараз бачите на своїх екранах. І, до речі, трохи теж в шахеді, трохи замастився. Доєднуйтесь до збору, донатьте, допомагайте нашим оборонцям збирати на ще один пікап, для того, щоб з'явилася ще одна мобільна вогнева група, щоб хлопці ефективніше збивали ці шахеди. Скажіть, будь ласка, в зимовий період зараз от і туман з'явився, здається, минулої ночі був. Наскільки це впливає на роботу?
Впливає, але не досить суттєво. У нас є засоби, які бачать тепловізійні приціли, терміони, тобто, ну, ми в состоянні їх
А системи РЕБ використовуєте?
побачити. Систему РЕБ саме вогневі групи.
Так, щоб садити.
Ну, саме ми не використовуємо, але, в принципі, система РЕБ використовується. Так.
А ворог модернізував свої шахеди?
Модернізував. Зараз дуже багато запускають обманок. Тобто вони на моніторі виглядають як шахед, а насправді вони з пінопласту, без бойової частини. Тобто просто, щоб виснажити ППО. Ну, так, таким чином працюють.
Дезорієнтувати.
Так.
І багато випускають таких обманок.
Досить багато, так. Досить багато.
Я нагадаю, що на ваших екранах зараз є QR-код, за яким ви можете задонатити для того, щоб наші захисники змогли придбати ще один пікап і зробити ще одну вогневу групу. Дякуємо вам дуже за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію, що розповіли, як працюють мобільні вогневі бригади. Дякуємо вам за те, що захищаєте нас і бороните наше небо.
Дякую вам.
Будемо раді вас бачити ще.
Дякую.
Нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Сергій Полішко, позивний тренер, командир добровольчого формування територіальної оборони Немішаївської територіальної громади Бучанського району.